Сумчанка Олена Савицька живе на останньому поверсі цієї багатоповерхівки. Взимку у жінки в квартирі температура тримається на рівні чотирнадцяти-шістнадцяти градусів. Батареї помешкання майже не гріють. Людям доводиться вмикати по кілька обігрівачів і постійно вдягати теплий одяг.
Ось у нас два обігрівача. Это щоб с с утра зігрітися. Тобто я включаю цей вентиляторний, щоб воно швидше нагрілося, а потім я вже вечором оце теж включаю оцей большой на ніч, щоб воно хоч протопилося, щоб можна було хоч заснути нормально.
На нижніх поверхах з обігрівачами температуру вдається підтримувати на рівні шістнадцяти-вісімнадцяти градусів. Віра Павленко живе на другому поверсі.
Страдаю от того, что э, недостаточно отопления. Э, Не четырнадцать в моей квартире, но где-то так шестнадцать-восемнадцать. Э, Осложняется ситуация еще тем, что у меня старенькая лежачая мама. Она не двигается, ей очень холодно. Я действительно постоянно включаю обогрев.
Полотенцесушитель теж холодний, і холодний он, я ж говорю, я, я, от, от як літом. Тому що немає гарячої води, вона не доходить, вона, її треба довго спускати, і тоді він може потеплішати.
Проблеми з опаленням, розповідають мешканці будинку, розпочалися від початку заселення ще двадцять років тому. За останні ж два роки ситуація погіршилася. Мешканці не раз вже писали колективні скарги.
Минулого року, в грудні, була створена комісія, де були присутні департамент інфраструктури, ЖЕК і теплоенерго. Міряли температуру на вході в будинок. На той час температура була п'ятдесят градусів на вході і обратка була тридцять вісім. І низький тиск.
Мешканці будинку розповідають, наприкінці листопада вже цього року представники обслуговуючої організації та департаменту інфраструктури засвідчили, що температура в системі опалення занизька, на верхніх поверхах становила тридцять градусів.
Працівники теплоенерго походили по квартирам, міряли температуру, але заміряли, що там сказали, що батареї холодні, але скласти документально це вони відмовились.
Ми звернулися за коментарем до Суми Теплоенерго.
На прошлому тижні були наші хлопці, ну було все добре.
два і два А, так?
Так.
Да, були, перевіряли, все було добре. Поступила скарга, вийдемо, подивимося, якщо якісь проблеми, вирішимо обов'язково.
За словами мешканців, вони писали акт претензії до Суми Теплоенерго з проханням надати тепло в оселі, а також зробити перерахунок сум оплати.
Але пройшов місяць, батареї так само холодні. Е, Перерахунку в квитанціях ми отримали сімнадцять гривень за спочатку опалювального сезону за два місяці ми отримали сімнадцять гривень перерахунку.
Журналісти С Т С направили звернення до ТОВ «Суми Теплоенерго», аби отримати більш розширений коментар щодо ситуації із опаленням у цих будинках.
Коль сейчас мы такие деньги платим и вынуждены еще обогреваться электрикой и испытывать дискомфорт, ходить э, в одежде, э, там, э, в обуви в теплой ходить по квартире и платить деньги, ну, это действительно никуда не годится.
Якщо не можуть дати нормальне тепло, то чому приходять такі платіжки? Пусть тоді, ну, чотирнадцять градусів це взагалі ніяк не нормально.
Мешканці сподіваються, що незабаром вони житимуть в теплі, без використання у своїх домівках обігрівачів. Новини С Т С. двадцять п'ятого грудня Кабмін вніс до Верховної Ради законопроєкт про удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Його ініціатори пропонують запровадити низку нововведень, зокрема можливість надсилати повістки через електронний кабінет, а також на електронну пошту. Крім того, залучати до мобілізаційних заходів Нацполіцію. Запитали, що про законопроєкт думають сумчани.
Якщо на Дію це буде при- приходити, то напевно проти. Якщо якось е, інші реєстри, то напевно непогана ідея.
Ну, получається, цим законом врегулювали певні питання, які до цього не були врегульовані законом. Ну, будуть діяти тепер відповідно до закону з більш широкими повноваженнями. Тож якщо вони вдосконалюють роботу державної інституції, наводять порядок, то певною мірою позитивно використовують сучасні засоби сповіщення.
Це зараз обговорювати немає сенсу, бо цей законопроект не прийняли. От коли його приймуть, тоді ми будемо говорити про те, які недоліки є, яких немає. Можливо, там ще будуть вноситись якісь правки.
Кабмін пропонує скасувати строкову військову службу, звільнити в запас всіх строковиків і дозволити їх мобілізацію не раніше, як через півроку. Мобілізовані ж, зазначається в законопроєкті, матимуть право звільнитися після трьох років безперервної служби. Тих, хто ухиляється від взяття на військовий облік та проходження служби, пропонують вносити до єдиного реєстру боржників і позбавляти деяких прав.
Якщо говорити за те, що в нас демократія і що ми європейська держава, то тут, звісно, також дуже багато сумнівів.
Ну, на мою думку,
Якийсь примус має бути, тому що якось от всі розслабились.
Також пропонується знизити призивний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, скоротити перелік причин для відстрочки, зокрема призивати тих, хто здобуває другу вищу освіту.
Тут двояко, звісно, що це генофонд український, молодь, але розумію, що якщо за якість і за ефективність, то, звісно, ну, тут перевага молодих людей.
Проти того, щоб понижували вік до двадцяти п'яти. Я вважаю, що вистачає людей, які ще можуть піти воювати.
Простих смертних дуже часто дергають по цьому питанню. А от, наприклад, влада, у тих, у кого є гроші, то тих, ну, якби не займають. Це видно, про це всі розуміють, знають блогери, тіктокери, оці всі, їх ніхто не турбує. А от такі, як ми, тим, тим паче, що ми ще й медики майбутні, то так, ну, трішки несправедливо, я вважаю. У кожного має бути своє право на вибір, чи хоче він цього, чи не хоче.
Виносити проєкт закону на голосування планують у січні. Новини С Т С.
У Сумах запрацював центр «Барнахус». Це спеціальний простір для підтримки дітей, які постраждали від насильства або стали його свідками. Тут дитина може поспілкуватись із соціальним працівником, психологом і розповісти про те, що їй довелось пережити.
Це для того, щоб діти почували себе затишно, не були напряму, не возили їх в суди, а вони просто тут могли розслабитись, розповісти, і всі законодавчі дії проводились тут.
Комунікація дитини з психологом відбувається у так званій кімнаті для допиту. Приміщення оснащене камерами, а зображення транслюється у діловій кімнаті, де в цей час знаходяться правоохоронці. Вони ж за допомогою навушника можуть комунікувати з психологом під час опитування дитини.
За кілька годин мені надають правоохоронні органи перелік питань, які вони хочуть з'ясувати. Основні відомості, модель ситуації і питання. Я ці питання трансформую згідно віку дитини, її рівня розвитку. Якщо дитина не готова, то ми відкладаємо цей е, діалог, опитування. А от коли вона готова, я приєднуюсь до них, ми контактуємо, знайомимося і потім переходимо в кімнату до е, допиту, в якій відбувається опитування.
Такий центр перший у Сумській області та створений у співпраці з поліцією, медичними закладами та прокуратурою.
Самі діти до нас не можуть звертатися, Тому тільки за постановою слідчого або прокуратури тут будуть відбуватися всі дії. І буде сюди приїздити дитина обов'язково з представником, батьками або з іншим представником дитини.
За словами поліцейських, невдовзі спеціалісти Сумського центру «Барнахус» почнуть працювати з дитиною, яка зазнала сексуального насильства.
Співпрацювання з дитиною, яка постраждала від сексуального насильства. Події розповідати не маємо права, бо це тайна слідства, і проведення з нею досудового розслідування і допити її саме в цих умовах буде дуже важливим для подальшого здійснення правосуддя.
За допомогою арт-терапії і неформального спілкування від дитини можна почути набагато більше про ті події, що з нею трапились, розповідає психологиня.
Розповідаючи, дитина щось може показати на ляльках, на ось цих, що ви бачите, да? На інших ляльках маленьких. Щось намалювати, показати на контурах людини. У нас будуть ці контури людини, і вона частини тіла вона може не знати, як назвати, але вона може показати, де її торкалися, що її з нею робили, все показати на ляльках і на папері.
Такі ж центри «Барнахус» на сьогодні функціонують вже у дев'яти областях України. Новини С Т С.